Що ДБР наготувало там сотні томів якихось фальшивих, ідіотських, але карних проваджень проти військових. Ви знаєте, що коли командир віддає наказ, внаслідок якого загинуть люди стопроцентно, а якщо не віддати наказ, загине в 10 разів більше людей. А тепер беремо ДБР, в якого логіка наступна. Відбулася подія, внаслідок якої загинуло 100 українських бійців. Ця подія відбулася внаслідок того, що генерал Залужний дав наказ відповідним командувачам провести там якусь операцію. Значить, ці люди загинули внаслідок команди Залужного. Таким чином працює ДБР. Це збочена логіка. Без цього заказу відбулася б окупація територій, загинули би, можливо, тисячі цивільних, але не загинули б ті конкретні 100 бійців. І тому таких карних справ за такою збоченою логікою, я думаю, там настрочили сотні. Я думаю, що відбувається певний шантаж, щоб Залужний не пішов в політику. Піде, не піде, я не знаю. А тепер в мене останнє питання. Хто ці люди, які в присутності